Головний герой Джейк, студент першого курсу в інституті програмування, влаштовується на перший урок по JavaScript. Урок перший. JavaScript функції. Вчитель пан Константин вирішив зробити навчання цікавим та веселим, використовуючи нестандартний метод. Пан Константин вводить урок, розповідаючи, що JavaScript функції подібні до чарівницьких фраз. Він демонструє, як можна викликати функцію, як закликати магічні слова та отримувати відповіді. Мета уроку: розуміння концепції функції у мові програмування JavaScript, навчитися створювати та викликати функції, розуміння параметрів та повернення значень з функції. JavaScript використовує функції для організації коду та виконання певних завдань. Функції – це блоки коду, які викликаються певним чином.
На жаль, неможливо пояснити, що таке матриця. Її треба побачити на власні очі.
Синтаксис функції JavaScript. Функція JavaScript визначається за допомогою ключового слова function, після якого йде ім'я та круглі дужки. Імена функцій можуть містити літери, цифри, підкреслення та знаки долара, за тими ж правилами, що й змінні. У дужках можуть бути назви параметрів, розділені комами: параметр 1, параметр 2, параметр 3. Код, який виконується функції, поміщається у фігурні дужки. Параметри функції перераховані в дужках у визначенні функції. Аргументи функції – це значення, отримані функції під час її виклику. Усередині функції аргументи, тобто параметри, поводяться як локальні змінні. Частина друга. Виклик функції. Код усередині функції виконуватиметься, коли щось викликає функцію. Коли відбувається подія, тобто коли користувач натискає на кнопку, наприклад. Коли вона викликається з коду JavaScript. Автоматично. Самовиклик. Оператор return. Функції можуть повертати значення, які можна використовувати в інших частинах програми. Коли JavaScript досягне оператора return, функція припинить своє виконання.
I be back. Частина четверта. Локальні змінні. Змінні, оголошені у функції JavaScript, стають локальними для функції. Доступ до локальних змінних можна отримати лише із середини функції. Тобто, як ви бачите на малюнку, змінна carName буде доступна лише в межах тіла функції myFunction. За межами цієї функції вона буде невідома. Оскільки локальні змінні розпізнаються лише всередині своїх функцій, змінні з однаковими іменами можна використовувати в різних функціях. Локальні змінні створюються, коли функція запускається, і видаляються, коли функція завершується.